Друзі, привіт! Ось уже пройшло 6 день, уже сьомий сьогодні нашим поросяткам. Вон вони вже виходять на двір. І воно, бачите, вже пуцвіночки підростають, сплять там. Так, піду вийду, бо Дося щось хвилюється. Ні, я заходжу, то ні, то як балакаю, видно багато, то вона тоді вийду краще за забор. О, щоб вона. О! Зараз я вам покажу їх. О, ну вони маленькі, насторожилися, сплять. Бачите, молочко є у неї. Вим'я налилося. Дав їй кавунчика, то в нас вдома вже вродив такий кавунчик, дружина перший вирізала, ну ми весь його не з'їли, чуть-чуть ще зеленуватий, несмачний. Ну, у нас кавуни цей год уродили, мов хороші, здорові. Ну, а які вони на смак будуть, побачимо. Ось так вони ще на сонечку, вже вечір. Ми їх. Вони там вон віддихають. Ось. На черзі десь приблизно з 11 числа ще одна свиня должна налупити. По ідеї, та, що весною я говорив, не знаю, чи вона абортірувалася, чи що сталося, не було поросят, в общем. Ця, нагадаю, Дося розкидала усіх, подавила. Не знаю чому, чи злякалась, чи що сталося. Ну, в общем, так. Сталося як сталося. Ну, а поки що ось шестеро. Ну, там я бачив, вроді би ще одне було неживе. Ну, вони, угорська мангалиця, вони так і наводять. 6, 8, 10. Саме ця так і наводила. Саме більше було в неї 10, ну, вижило 9. А то 6, 8. Це вже в неї, а який в неї? Четвертий чи п'ятий опорос? П'ятий, мабуть. П'ятий опорос, а це вже, бачите, на той, насторожилася. Насторожилась.
А вони сплять і не встають, наші маленькі. Ось такі вони різнокольорові. Одне риже, два біленьких, одне таке темніше, а одні такі жовтенькі, оленята на них кажу. Вон, бачите, які вже. Ось такі. Не кричать, молочко єсть. Бачите, вим'я у свині налите молоком, он хорошо, бачите, значить, молоко єсть. Тільки погано їсть, суху дерть не хоче їсти. А їсть приходиться запарювати. Ну нічого. Їй це одні, я тільки так поки що даю. Запарюю трохи. А ці вже ось теж їсти їм дав. Воно. Це ті, що в мене на откормі. Ну, ви їх бачили. Зараз їм ще травички дамо. Це он кармал. От чорної свині. Свиня чорна, а батько Модест, угорська мангалиця. Таке виходить. Так що, друзі, ось так. А так більш нема ніяких новин. Ось ця у нас <laughs> трава, чоловіка, сусіда попросив, щоб поміг мені накосити трави. Щось у мене спина схватила. Ну, бачите, люцерку. Це оця в нас повинна, ну вроді би он вим'я, вона товста ця. Ну вим'я, мов, у неї наливається он молоком. То гадаю, що будуть поросятка, ну подивимося. А ось і наш малий хазяїн. Малиш. Малиська. Це без нього нічого тут не обходиться, ніякі процеси. Він у нас усе контролює. Да, малишка? Ну ось, друзі, такі новини. Буду вам виставляти відео, як будуть рости поросятка. Якщо, дай Бог, ще свиноматки наведуть, все покажу. Так що ось так. Сей от, дай Бог, корму багато, є що зеленого так взагалі повно всього.
Ось, бачите, як вона чудово їсть траву, прямо жмутками. <laughs> І зверху на ній кинув сусід Ванько. Бачите як. Вечором оце я їм даю по кілька, два-три качанці і трава, і все. А зранку, бува, дам трошки дерті, ячмінь, пшениця і кукуруза мелена, кабачків, там бур'яну, коли трави. Ну а вечором на ніч завжди кошу траву і кілька качанців. Ну, буває, не даю качанців, бува, даю. Ну, якби справні вони хороші. Так що, бачите, яка свиня кругла як. Ця друга худіша. Ну, а ця така здорова, товста. Так що, друзі, ось такі новини. Ну, новин ніяких, а просто коротенький обзорчик моєї міні-свиноферми Угорська мангалиця і не тільки. Так що дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Сам собі пан. І до нових зустрічей. Слава Україні!